Да, птички распелись. Поехали? Вітаю! Обираєте будинок для своєї родини, не знаєте, з чого почати? Відповідь на ці та інші питання ви отримаєте, якщо завітаєте до нас найближчими вихідними на день відкритих дверей в котеджне містечко Вишневий Хуторок. Ви побачите на власні очі, які є проекти, які технології ми використовуємо, на що звернути увагу під час вибору будинку. Зможете прогулятися містечком та побачити, що життя за містом – це ближче, ніж мрія, адже ціна за будинок з ділянкою починається від двадцяти семи тисяч доларів. А ті, хто вже вирішив придбати власний котедж цими вихідними, зможуть обрати подарунок – п'ятдесят відсотків знижки на терасу або гриль для барбекю. Дні відкритих дверей для нас самих вже як свято. Приїздіть і ви восьмого та дев'ятого квітня до нас на день відкритих дверей в котеджне містечко Вишневий Хуторок, яке розташовано лише в дванадцяти кілометрах від метро Бориспільська. Ми вам все покажемо. Як проїхати та детальніше про наше містечко за лінком в описі до цього відео. До зустрічі!